Якби я не сховався, ми зазвичай сидимо у вітальні, і у вітальню, саме на те місце, де я хотів сидіти, прилетіла двері. Я був вдома, коли розпочалась тривога. Потім я заліз в укриття. І потім все це сталося. Перша моя думка, я думаю, прилетіло в наш будинок, все, зараз я вилізу від чогось, від шороха, не знаю, боєприпас взорветься. Потім прийшли небайдужі люди та мене витягли.
Коли ти вже побачив, яка була твоя перша реакція, ось те, що сталося в будинку?
Просто без реакції, не мог усвідомити, що це було.
І він вижив тільки завдяки тому, що сам зрозумів, що потрібно сховатися в укриття. І я розумію, що якби я була вдома, можливо, ми би і не сховалися, і постраждали насправді.